День добрий. Лілія Кравченко та віршетерапія. Є у мене вірш, який дуже часто хочу зачитати на якомусь заході, але все чомусь не випадає нагода. Отож, сьогодні, вже при нагоді, при записі віршетерапії, я його і зачитаю. Вірш з патріотичної лірики і називається «Ми ще живі». Нас убивали вже не раз, ножа встромляючи у спину, і намагалися весь час зірвати шапку та свитину. Нас плюндрували, як могли, топтали ниви золотисті, гієн саджали за столи, плювали нам в джерела чисті. Нас відривали від землі, рабами гнали на чужину. Ми ж біль вкладали у пісні про верби, місяць, про калину. І ми вставали із колін, ми утікали із неволі, стогнали душами у дзвін побиті, зраджені і кволі. Та попри все ми ще живі, знов сієм і муруєм стіни самі для себе королі своєї власної країни. Дякую.